Добрий вечір, шановні вболівальники футболу. Сьогодні вся футбольна Україна мобілізована. Мобілізована на битву. Битву плей-офф за вихід до фінального турніру чемпіонату світу 2002 року між збірними України та Німеччини. Нашу ініціативу німці. Джеральд Асамоа поки що у ці перші хвилини разом із Циклером грає в атаці, але очевидно буде грати Джеральд Асамоа трошки під нападаючим, немає офсайду. Воробей, вихід віч-навіч, удар, штанга!
Number 11, Alexander Ziegler.
Ну це якесь просто диво, це якийсь дикий нефарт Воробею. В скількох матчах на першій хвилині у нього шикарні моменти і скільки раз він їх порив. Це просто неможливо. Це може бути шанс. Ну таких шансів німці можуть більше і не дати. Штанга, бо це неймовірно. Ось найкращий на даний момент півзахисник Німеччини. За статистичними даними у Бундеслізі. Далі на вістрі у нас Олександр Циклер. Удар здалеку Сергія Реброва мимо. Не зовсім, мабуть, вірне рішення прийняв у цій ситуації Сергій. В німецькій пресі це просто важко навіть розповісти. Всі знають прекрасно, що Шевченко на рівні із Олівером Каном – це дві найбільші зірки з 22 футболістів, які зараз на полі. Німці атакують лівим флангом, Баллак переводить направо, Шнайдер б'є з льоту мимо. Мимо, але це, звичайно, сигнал оберти. Може вдарити так, що комусь мало не видасться. 0-0 у Києві на Олімпійському, 21 хвилина матчу Україна-Німеччина. 0-0. Шевченко біля м'яча. Більш ніж солідна стінка у виконанні і наших, і німців. Шевченко б'є низом! Відскакує до Зубова, удар! Гол! 1-0, збірна України повела! Ну що ж, це безумовно суперстадіон на ногах. Ми всі тут теж на ногах. Збірна України повела в рахунку матчі з триразовими чемпіонами світу. Геннадій Зубов відкриває рахунок у цьому поєдинку. Шевченко пробив низом. Німці не розібрались. Отут Новотного навряд чи варто звинувачувати у цьому пропущеному м'ячі. Він просто не встигав за нашою маленькою електричкою. Геннадій Зубов забиває свій другий м'яч в складі збірної України, другий м'яч у цьому відбірковому циклі. Без м'яча, але блискуче працює. Без м'яча Циклер постійно на вістрі атаки, постійно загрожує. Удар головою перекладено нас врятує зараз.
Ну, бив не Циклер, бив Томас Лінке. Шнайдер навішує. Дивимося ще раз цей момент. Лінке там у боротьбі. Зараз, боже, нам зараз знову просто шалено щастить. По-моєму, Геннадій Зубов нас врятував у цій ситуації. Заспокоїти гру необхідно у збірній України. Це просто щастя. У цих двох ігрових епізодах Бог був на нашому боці. Будемо відверті, кладучи руку на серце. Зараз нам двічі просто фантастично пощастило. Це Лінке перекладена. Ну, наступний кутовий. Штрафного майданчику. Бершнайдер подає, ні, не подає. Показує, що Андрію Несмачному відійти на 9 метрів. От Стефано Браски підтримав зараз Берта Шнайдера. Навісив 1-1. 1-1 німці зрівняли рахунок. Мікель Баллак, здається, мені забив цей м'яч. Треба починати зараз усе спочатку. Дивимося зараз повтор. Позиційна боротьба, бачимо, штрафного майданчику. Баллак відскочив від Гусіна. Чому стояв Максим Левицький? Тут теж питання. Та Реброва, що не туди давав Зубов на хід Реброва. Відібрав наш м'яч. Ну, пас! Шевченко! Вихід віч-на-віч! Кан рятує свою команду. Шевченко бореться до кінця і кутовий. Фантастичний момент зараз був у наших футболістів. І Андрій Шевченко цей, так би мовити, буліт футбольний не використав. Дивимося ще раз. Хороший пас Зубова. Шевченко втікає, завалюючи Новотни. Ну і Кан боровся там із Ремером. Ремер краще зіграв, підібрає м'яч. Зубов, пас на Воробея. Потрібно загострювати гру. Воробей навішує на Шевченка. До нього м'яч не дійшов, але наші надалі контролюють м'яч на лівому фланзі. Несмачний. Віщиться в центр. Б'є сильно! Трошки невлучно. І зараз будь-яка невдача. Ну, відкинемо, звичайно, матч з англійцями. Ці 1-5.
І Левицький зараз відбиває м'яч в ефектному стрибку. Помилок, по-моєму, проводить цей матч. Шищенко! Наліво на Воробея. А ну, зробить лівою пас. На Шищенка пас і удар. М'яч пролітає вище воріт. І зараз Сергій Шищенко, по-моєму, трошки несподівана була для нього ця ситуація. Там велика кількість сантиметрів зросту різниці. Шнайдер! Баллак! Б'є по центру. Нам пощастило. Шевченко і Воробей можуть пробити всі точки. Ну, я думаю, тут не потрібно бути Нострадамусом, щоб здогадатись, хто битиме. Зараз подивимось. Шевченко неодноразово забивав з таких положень. Стадіон завівся, вболівальники підбадьорюють себе, підбадьорюють Шева, підбадьорюють його партнерів по збірній України. Шевченко розбігається, б'є! Кан! Браво, Кан! От що я можу сказати. І пробив Шевченко так, як треба. Обвів стінку, сильно пробив низом і Олівер Кан. Виконали це штучне положення поза грою, і Воробей потрапив у цю пастку. Янкер прикриває корпусом, кидає Шнайдеру. Навіс! Удар! Баллак! Баллак стріляв по воротах Максима Левицького. На щастя для нас, м'яч пролетів поруч зі штангою. Тож Руді Феллер ризикує, досить таки ризикує, випустивши на поле Кристина Янкера. Немає зараз ігрової практики цього футболіста, велику кількість матчів він пропустив у цьому поєдинку, але потрібно дотиснути суперника. Адже ми можемо це зробити. Шевченко перемудрував, тут трошки віддає наліво на Шищенка. Той м'яко навішує. Хто замикає? Парфьонов! Вище воріт. А якби не рука була б обрізка, серйозна. Лужний. Пас вперед. Парфьонов, непогана передача на Зубова. І звучить фінальний свисток Стефано Браски, який не дає завершити нам цю атаку. Отож, у Києві на Олімпійському збірна України у першому матчі серії плей-офф відбіркового циклу чемпіонату світу 2002 розходиться миром з Бундестімом зі збірної Німеччини 1-1 на 18-й хвилині Геннадій Зубов відкрив рахунок у цьому поєдинку. На 31-й Міхаель Баллак зрівняв результат.